двісті двадцятий день російської агресії. У Харкові тихо, але окупанти продовжують тероризувати мирне населення міст і сел, прилеглих до кордону з Російською Федерацією та лінії зіткнення.
Протягом минулої доби були обстріляні райони населених пунктів Стрілеча, Рідкодуб, Кучківка, Охрімівка, Вільхуватка, Дворічна та інші.
Цієї доби, як інформують рятувальники, з восьми пожеж, що сталися на Харківщині, три пов'язані з бойовими діями.
Пожежі, спричинені влучанням ворожих боєприпасів, трапились у Куп'янському, Чугуївському та Харківському районах області. Горіли об'єкт агропромислового комплексу, п'ятиповерховий житловий будинок та господарча споруда. У селі Стрілеча Харківського району на п'ятому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку горіло три квартири на площі ста квадратних метрів. Силами Де Ес Ен Ес пожежу було оперативно ліквідовано.
А в області через бойові дії двоє поранених мирних мешканців.
Протягом доби з пораненнями госпіталізовано двоє людей. В Ізюмському районі поранення отримала жінка п'ятдесяти трьох років. В Харківському на розтяжці підірвався чоловік тридцяти дев'яти років.
Триває розмінування Харківщини. Піротехніки знешкодили вісімсот шістнадцять вибухонебезпечних предметів. Продовжуються також роботи з відновлення життєдіяльності деокупованих міст та сел, розбори завалів, ремонт комунікацій.
Одним із головних напрямків підтримки життєзабезпечення населення на деокупованих територіях є забезпечення людей питною та технічною водою. З цією метою рятувальники з міст Балаклія, Куп'янська та Ізюма підвозили цистернами воду мешканцям відповідних громад. Загалом люди отримали біля тридцяти тонн води, у тому числі десять тонн питної. Крім того, рятувальники Ізюмщини допомагали доправляти продукти харчування до мешканців сіл Оскіл та Вербівка.
Визвольні бої тривають. Противник продовжує зосереджувати зусилля на спробах повної окупації Донецької області та утриманні тимчасово захоплених територій.
Ворог намагається зірвати активні дії сил оборони на окремих напрямках та цієї доби здійснив обстріли прикордонних населених пунктів з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії на Слобожанському напрямку в районах населених пунктів Стрілеча, Рідкодуб, Кучківка, Охрімівка та Вільхуватка.
На лінії зіткнення, що на Харківщині, наші захисники продовжують нищити російських окупантів. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Харьковские известия.